Що нас обох дратує у стосунках? Писати іншим дівчатам чи хлопцям не ок.
Два.
Тільки якщо це по роботі, мабуть. Eye contact з іншими дівчатами чи хлопцями не ок. Мені здається, не ок.
Три.
Три? Може, чотири?
Пусть чотири. Я гадаю, що буде дуже.
Окей. Одягатися відверто на публіку.
У, як би я одягнувся. Давай вісім.
Окей, я би пишалась. Давай дев'ять.
Вісім.
Ну, це ж норм.
Окей, давай дев'ять.
А йти до клубу з подругами. Тобто без тебе, йти без мене? Ні, не ок.
Три.
Три. Я погоджуюсь, це три. А отримувати багато уваги у соцмережах — це ок. Абсолютно ок для мене.
Просто увагу в соцмережах.
Так.
10.
Окей, наступне: завжди приходити пізно.
5.
Ну, так,
5. В якому сенсі час? Ну, завжди, типу.
<laughs> А, мати.
Найкращу подругу друга один. Неприйнятно.
Так, це неприйнятно, але мені здається, там буде ще щось гірше. Обіймати іншого хлопця дівчину. Ну, Так.
6.
Нехай буде шість. А, що?
Сміятися з чиїхось шутейчок, жартів, ничок.
А, Ні, вісім, я б не хотіла, щоб ти так робив.
7.
Ну окей.
Так, 7 це поганіше, ніж 8.
А, так, окей.
7.
А публікувати якісь такі фотки. Ну, ти з кубиками публікуєш, і мені це подобається.
Ну, 8, 8.
8.
Нічого такого нема.
Окей.